В моєму районі. Привіт! Я Петро. Я живу у великому місті. В моєму районі багатоповерхівки. Я живу в однокімнатній квартирі на восьмому поверсі. Вид з мого вікна досить звичайний. Прямо районна школа, а за нею ще один будинок. Справа супермаркет з парковкою, зліва дорога та станція метро, ліворуч від входу в метро – кіоск. Я знімаю цю квартиру вже два роки. Тут шумно, але я обрав це місце, тому що воно поруч з моєю роботою. Чесно кажучи, я більше люблю заміське життя. Мої батьки живуть в приватному будинку, мають великий сад. Там і повітря чистіше, і рівень шуму нижчий. Тут, у місті, я почав сильніше втомлюватись. Я планую знайти іншу роботу та переїхати за місто.